Останні практично півгодинки ми проведемо у кампанії наших наступних гостей, які розкажуть нам про ем, дуже незвичні подорожі і про програму культурного обміну молоді між Україною та Америкою О! на сьогодні до студії завітали танцюристи народного ансамблю танцю радість» разом з кер... керівником ансамблю Дмитром Васильєвим Каріна Гуртова Олексій Васильєв, які у вересні цього року стали учасниками молодіжної програми культурного обміну Голден Гейтс та об'їхали зі своїм концертом 12 штатів у Америці. Доброго Уявляєте Доброго вам ранку. Доброго ранку Доброго. Доброго. Це такі фактично будемо підводити підсумки теж цього року. Да, я розумію, що це була неабиякі подія у житті вашому ж. Ті вашого колективу, але почнемо а, буквально одну хвилинку. Ми з вами зараз а, приділимо нашій наші рубриці міжданчик, тому що ви готувалися відповідати на хореографічні питання і питання про те, як ви каталися Америкою. Да, а ми вам вирішили запропонувати на початку програми зовсім несподівані питання. Кожен будь ласка, витягніть по одному листочку і відповідайте чесно і відверто на те запитання, яке там наразі зараз буде вам запропоновано. Давайте ви як керівник по почнемо так з вами. Молоді дамо шанс трошки да. підготуватися, а ви одразу відповідаєте. Три речі, які роблять вас нещасним. Ви знаєте, Я, я сьогодні не думав о том, що ви що делають не я больше думав о том, что делають меня счастливым. Ну, наверное, когда, не знаю, когда люди поступають, когда люди не любят друг друга, когда люди mm -hmm. поступают как-то. Агрессивно, mm -hmm. когда люди не соблюдают порядок, когда люди не, не любят окружающий их мир. Вот, вот подобные вещи, mm -hmm. вот, когда я это вижу, когда я это чувствую, вот это делает меня несчастным. А давай ты на позитиве, что роблять вас счастливым, все ж таки три речі? Самым счастливым меня делает любовь и ее присутствие в жизни во всех ее проявлениях. Ну mm -hmm. mm -hmm. добре. Да, абсолютно і відверто і на насамперед. Далі. Каріночка. Мене дуже цікаво, щоб давай заспівати улюблену пісню. О, давай. Ми зараз з вами будемо свідками. Не лише тим Хореографи Што співають. Хореографиють улюблену, улюблену пісню. Давайте. А, ви щось знаєте. <звісно> Давайте зберемося, ми вас підтримуємо. Ніжданчик так, так, ніжданчик. Улюблена моя пісня. Давай про новорічну ялинку. В лесу родилась ёлочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная зеленая была. Супер, поралася. Давай, Олексій, тепер ви. Чи хотіли б жити в іншій країні, в якій? В якій? Ну, от були в Америці, давай. Ну, по-перше, давайте відповідаю на перший питання. Хотів би я жити в іншій країні, ну, разве що не постійно. Какой-то период, может быть, я бы пожил, то, абсолютно в любой стране, наверное. Просто длительность периода была бы разной. Вот и ответ. И повернулись обов'язково до Украины. Конечно, да. Мне тут комфортно, вполне. Так <существует> приемно. Рассказывайте про Америку, как туда вы потрапили, скільки сколько часу там провели. Uh, мы провели в Соединенных Штатах Америки почти месяц, 26 дней. С 4, по... С 4 октября и 1 ноября мы повернулись домой. Это был, скажем так, подарок нашему коллективу, подарок судьбы на, накануне 70-летия, потому что в следующем 19 году Народный ансамбль «Танцы радость» отметит свое 70-летие. Он был создан в 1949 году. И это вот тот был случай, когда, знаете, все, как, все руководители ищут какие-то поездки для коллектива, ищут фестивали, различные выезды и так далее. В данном случае нашли нас, Вероятно, благодаря тому, что у нас есть очень мощный YouTube канал, угу. там выложены опубликованы выступления коллектива, начиная с 89 -го года, там почти 500 с лишним видео, 1000 подписчиков и там 340 тысяч просмотров. Ну, это мало по, по меркам популярных каналов, угу. но для а, каналов хореографического коллектива, в принципе, да. И одним где-то при, примерно год назад я получил личное письмо с видеообращением руководителя программы с тем, что приглашаем коллективы для участия в программе культурного обмена. Mm -hmm. Я предоставил наши там, все, все, что нужно, как бы видео, рассказ о коллективе и так далее. И нас рассмотрели как участников и приняли на участие в программе культурного обмена. Наверное, скажу пару слов, что же это за программа mm -hmm. такая. Да, а, потому что на самом деле, вы знаете, я не знаю других аналогов, подобных аналогов программ культурного обмена. По крайней мере, занимаясь столько лет уже э, коллективом и участвуя во многих фестивалях и мероприятиях такого я еще не встречал. В чем суть суть состоит в том, что э, талантливая молодежь -э, в основном это хореографические коллективы, немножко инструменталисты и вокалисты э, приглашаются для того, чтобы представить с -э, культуру своей страны в соединенных штатах. Mm -hmm. зрителями их являются совершенно различные люди до 50 тысяч американцев за одну поездку. Потому что они выступают в различных городах, колледжах, университетах, школах, культурных центрах, фестивалях и вообще различных мероприятиях. И обмен состоит в чем: участники программы, приехавшие, показывают культуру своей страны, а в обмен на это американцы угу. показывают им свою страну, угу. достопримечательности, музеи, не знаю, просто города, красивые места и так далее и так далее, и, конечно же, быт обычаи, традиции. Это все происходит в непринужденной обстановке, потому что э, участники программы живут как в семьях обычных американцев, так и ну, бывает и в гостиницах, бывает в школах, бывает в колледжах, в различных местах. Сама программа э, является негосударственной. Угу. Ее организовывает одно из отделений такой известной общественной организации, как Rotary International, существует всемирная огромная организация Rotary International, состоящая из там, 30 с лишним тысяч клубов Rotary по всему миру. И одно из этих, одно из отделений этой, отделений этой организации называется детский фонд Rotary. И одна из э, задач этого детского фонда Rotary, это управление, создание и управление этой программой. Программе 15 лет, она существует с 2003 года и уже uh -huh. около 40 коллективов с разных стран это и Хорватия, и Грузия, Россия, Армения, Литва. Еще кто-то, в общем, уже съездили и представили свои страны в этой программе. Коллектив с Украины приехал туда впервые. Организаторы три ну, года до нас пытались вывести коллектив с Украины, был какой-то коллектив-претендент со Львова, из Киева и, по-моему, с Житомира, но я точно не помню. Но у них почему-то не сложилось с визами. Получить американскую визу довольно сложно и они, получается, что-то что, -то, что -то у них не сложилось. А нам повезло, нас хорошо готовили, мы очень старались, мы очень ответственно к этому подошли. Mm -hmm. И вот так судьба нам улыбнулась, что всем нам открыли визы, и мы съездили и представили культуру своей страны в этой прекрасной программе. Я как э, участников коллектива была Всего поехало 15 человек вместе со мной. То есть 14 танцоров и... 7, 7 пар? 7 <свят> пар, да. Ну, поехало, не знаю, у нас 6 пар, и 7, 6 мальчиков, две девочки. Uh -huh. Да, так получилось. Вернее, ну, 6 мальчиков и 8 девочек. Uh -huh. То есть 14. Uh -huh. И один руководитель. Вот, Ну, мне тоже там приходилось даже потанцевать, uh -huh. потому что ну, надо было, увеличить количество выступающих. Uh -huh. Вот, Ну и вот таким небольшим составом мы представили... Довольно достойно представили танцювальну культуру нашого города, області і всієї країни. що для вас як ви що для вас як керівника великої такти та нетанцювального ансамблю саме цей виця перемога, ця поїздка для Америки та для ваших вихованців. Хотіли ви їх бы их видвесты, саме, можливо? Обов'язково. Ви знаєте, мало того, уже, нас уже пригласили в наступному году. Я надеюсь, что у нас все получится. Уже нас ждут в следующей осенью, то есть через год, и возможно, нам покажут другие места Соединенных Штатов. Я надеюсь, что все угу. сложится. Пока ще нет никакой конкретики, но это лишь желание и приглашение. Вы знаете, ансамбль существует 70 лет. Вот я общался с ветеранами, общался с различными. Сам я в ансамбле уже 20-28 лет. И скажу так, что подобной этой поездке была лишь одна поездка. В 90-м году мы ездили в Испанию. Это была тоже очень интересная поездка, но ничего подобного по продолжительности, по насыщенности, по э, вот такому, знаете, значению в жизни ансамбля за 70 лет не было. Не было. И накануне 70-летия это был просто ну, грандиозный подарок. Причем Саме інтіше, що знати я не іскал нас. Угу. Хочу запитати тоді у наших танцорів, у Карин та Олексія взагалі, як вас зустрічала Америка? Як там працювати? Я бачну. Давай. <ріх> Давай. Ну Америка зустрічала дуже щиро відкрито. І розпростягнутими руками і їм дуже картіло побачити, як ми танцюємо. Їм хотілося більше дізнатися про Україну, те, як ми живемо, які ми люди. І ми намагались якось показати себе з кращої сторони, щоб люди запам'ятали українців саме такими добрими, щедрими і готові. Так сказати, підняти настрій кожному. А як вони відзивалися про наші народні танці, Олексій? Дайте. Сподобалось? Чи це було захватуюче танцювати для американських глядачів, тому що такої реакції на ці танці я ніколи не получав? Я не знаю, е, ніколи я не танцював е, народні танці українські і не отримали настолько іскренніх емоцій. Очень такого не вистачає зараз. Ну, давайте зараз ми хочемо подивитися відео, що там відбувалося саме з Америки. Давайте прямо зараз. Дізнаем. Бачите, неймовірний танці ми могли побачити. Американці були в захваті, так як ми зараз дивимося також, у захваті. Гопак, гопак і ще раз гопак. Так, чи, і розкажіть, який був виступ, який вам сподобався найбільше Это от, серед усіх? Так, uh, да, в школі, в школі, мабуть, американській, коли було 800 дітей, от ці маленькі ребята сидять і такі, вау, вау Друг другу показують. Коли ділаєш трюки, вони таку реакцію видають. Очень класно. А вони ж могут, вони можуть Брейше показати, да? там, або хіп-хоп який-небудь, а ти, на, гопачкай. гопачкай. А до речі, ми от поза ефіру говорили, дивилися на виступи, говорили про те, що фактично ви працювали там концерти. Ви говорили про те, що у вас там 14 людей їде плюс-мінус. Яким чином, яке було, яке було навантаження на артистів? Ви говорили, що і ви теж брали. участь в деяких выступах кулы вы вид в дороге <связок> в дороге <связок> и, <связок> и в приездах иногда ночью то есть надо сказать что это все-таки не гастроли то есть mm -hmm. это не то что концерты вот регулярные концерты как артист приезжает выступает, выступает там получает гонорар там нет ни гонораров ничего но график такой чтобы успеть за месяц объехать много мест и выступить перед всеми кто хочет тебя увидеть необходимо делать это очень быстро Uh -huh. поэтому выступление достопримечательность поспал чуть-чуть поехал приехал бегом концерт переоделся это и вот так все бегом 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 то есть очень сжатый график uh -huh. нагрузка очень большая и тем кто кому поселиться поехать еще я бы сказал так что ребят это очень интересно но это действительно сложно это не просто то есть знаете как за все надо платить uh -huh. и поэтому несмотря на то что все все затраты На поездку с той стороны, когда ты приезжаешь в США, ты ничего не платишь. Тебя полностью обеспечивает принимающая сторона. Тебя возят, кормят, угу. расселяют и так далее. Но. Нічого в наш житті не буває безплатно, поэтому іменно вот, виступленням, старанням і вот вот оприлюднили усталостью ти платиш за те, що отримаєш імовірне вчителі. Якщо вас запросил наступного року, то ви відпрацювали від А до Я, як то говорять? <свят> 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 дуже добре. Каріна <свят> Леша, до вас, до речі, ще запитання. Я хотів спитати, ось, ми що говорили про те а, і почули про те, що фактично, які є враження, що вам дається поїздка. Так? Як ви працювали натхненно і дуже важко. Так ось до вас запитання: що ви відчули після Цієї поїздки, що вона вам дала. Що ви зрозуміли, можливо, перебуваючи там і працюючи ось всі ці 26 днів? Е, ну, я по-перше, зрозуміла, те, що Америка така країна, де кожен намагається допомогти один одному. І я зрозуміла, те, що нам цього не вистачає, і хочеться це більше-більше допомогти людям, там, в транспорті, на вулиці mm -hmm. і просто своїм друзям знайомим. А по-друге, це те, що хочеться ще більше, більше танцювати, ем, якби, ем, робити свій танець краще, свою техніку для того, щоб наступного року приїхати і ще більше здивувати. Олексій, mm -hmm. що до вас? Так, да, ну мабуть, за місяць в Америці я почувствовав, що повзрослів на на <гум> п'ять, тому що стільки опитувань я отримав очень много общения з різними людьми, з різними. Взагалі в різних местах, столько повидал, що даже не ожидал, що так возможно за місяць столько поэтому вот це для мене було очень опиту моєго личного. пане Дмитре, що американці знають про українців і як вони ставляться до українських танців? Наскільки вони є ну, я не знаю, чи то лояльними до них, і чи відомі вони їм взагалі? Ось що є така країна, десь там в східній Європі. Знаєте, деякі нічого не знають. Американці дуже різні. Є такі, які не знають нічого, а є такі, які знають много і розуміють, що Україна це не Росія, наприклад, що uh -huh. ми різні, що у нас різні танці, різна культура, разный язык. И, до речі, до, до речі наша, наша діаспора дуже здивувалася, дуже чому ми спілкуємося Russian language, not Ukrainian. А, а я відповідав, тому що ми, ми розуміємо українську, ми спілкуємося українською, але. Так історично склалося, що у нас на Дніпропетровщині е е багато російської мови, тому це істерично. <постав> Але багато багато українців дуже, дуже добре е е відгукувалось <постав> про наші виступи. Їм <постав> <постав> дуже подобалося. Дякуємо вам за цікаву так, розмову. Так нас швидко. трошки перенесли mm -hmm. до Сполучених Штатів Америки. що й допомогли нам побачити, як все це відбувалося. Ми обов'язково переконані в тому, що наступного року у вас все вийде. Ви знову поїдете. Ви знову покажете про наше дійсно. Будь ласка, представ mm -hmm. ще раз нашим народний ансамбль «Танцю радість» разом з керівником ансамблю Дмитром Васильєвим. Був на сьогодні у гостях та танцюристи Каріна Хуртова та Олексій Васильєв. Дуже дякую вам за. Такий чудовий розповідь, і що нас долучили до вашого за запрошення і з наступаючими святами.